В общем, зараз 2 часа дня, я тільки проснулась. Всі дні не висипалася. Я думала, я живу в лісі. Ні, я живу на стройці. Тут забудова, получається, цілими днями стройка, ремонти. Все жужить, стукають, чухають щось постійно. Я сьогодні спала. Мені не мішала ні дрель, ні болгарка, нічого. Я просто спала, іноді просиналася, коли вже такий неожиданный і громкий стук або жук якийсь, і засинала далі. Що хочу вам розказати. У них там обід чи що, вони затихли за квартиру, в якій я жила. Ви бачили її? Я за неї заплатила, знаєте, скільки? За місяць мені вийшло все. Зараз просто сума за місяць тої квартири, що я жила, ви обалдієте. Я заплатила 9 тисяч гривень. Я просто в шоці. Я не знаю, як вам ставити скрін. Я собі записала, тому що я, мабуть, дивлюсь кудись в бік. <laughs> Не розумію, та квартира стоїть, ну, 3 тисячі, не більше. Я віддала 6 тисяч гривень. Це тільки квартплата, без комуналки. Ще ми так домовилися, що я заплачу наперед 2,5 тисячі гривень за комуналку. І в кінці місяця ми посчитаємо, якщо комуналки нагорить більше, я їм доплачу. А якщо я менше використаю комуналки, то вони мені віддадуть різницю. Ну, я ж так по счётчикам все дивлюсь, я сильно там не напалила їм газу, світла не накрутила. Я думала, там ще щось лишиться, гривень 500. Я скажу, що не треба мені віддавати, бо того, що там ще теж так вийшло. Ми сказали, що на 5 місяців, а вийшло, що на місяць. В общем, з'їхала я звідти. Їду в автобусі вже. Ви бачили це відео там з котами, я попрощалася, і пише мені ця хазяйка: "Ви ще нам повинні 670 гривень". Я ж не поняла. Посчитала вона мені газ. Значить, напалила я 204 там куба газу по 7,96. Там вийшло 1623 за газ. Розподіл газу, тобто транзит, теж вона мені посчитала 174. Електроенергія 104 кВт по 4,32, вийшло 449, 450, скажімо, Вода 4 куба по 27,72. Це вийшло 110 гривень. Якби, ну, по-моєму, на цьому мало би бути все. Чи я щось не понімаю? Ну тут далі. Якийсь канал 4 по 23,88. Що за канал? Чи водоканал? А що тоді 4 по 23,88? Чи це канали якісь телевідення? Що вона мені посчитала? Канал. Квартира. Я так поняла, це налог за площу, яку має сплачувати хазяїн. Квартира 172 гривні. Сміття, вивіз мусора 36,50 копійок. Інтернет 300 гривень і кабельне 200 гривень. Той інтернет не ловив взагалі, я ним не користувалася. Телевізор я теж не включала зовсім. Там два рази щось включався той телевізор. А там не робить пульт, понімаєте, там, щоб вставати, треба на кнопку на самому моніторі переключати канали. Це неудобно. Там нічого цікавого для нас не показували, ми його не включали. У кожного телефон і той самий YouTube. Ну це ще не все. В общем, під цим всім вона провела чорточку і, значить, 3000 вийшло 163 гривні 44 копійки. І вона ще доплюсувала 9. Плюс 9. Я не розумію, за що ще плюс 9 гривень я їй винна? За ручку і листочок? В общем, 9 тисяч гривень мені обійшовся той сарай. Я в шоці. Я розумію, що може зараз такі ціни, ну ви бачили ту квартиру і такі гроші. Звісно ж, я її кинула. Зразу же, ну там 670 вона мені написала, я їй 700 гривень кинула. І типа тема мала би бути закрита. Но чесно, я не розумію, як бути такою мелочною. Ну ти же ж уже загнула суму. Тобто, що твоя квартира стоїть 3 тисячі, щоб здавати, її ціна реальна, ти її по 6 тисяч гривень здаєш. Ну я думала, ти вже туди, типа, відкинеш оцей вивоз мусора, якийсь налог за площу.
Розподіл газу, постачання. Не сам газ, воно ж окремо платиться. Вже скільки от днів пройшло, я то з вами поділилась, мені вже стало легше, відлягло. Я чекаю кур'єра. Мені ще прийшло на відділення посилки, і треба піти поповнити рахунок. Але немає як відійти, тож чекаю кур'єра. Коли він там приїде, має позвонити. Покажу тут тумбочки від Apple. Так от. Часики мої стоять. Дали світло. Лежала, бо не було світла. Дали світло, хочу зробити кофе, бо я лежу і засинаю. Спала до 2 часов дня. Мені все мало, мало. Мало, мало, мало тепер. Я заказала для дому тут. Ну, поки ще ми обустраємо цю квартиру, ще мало що тут є. Надо таке, знаєте, по хазяйству. Там йоршик для унітазу немає оцього бачка, куди скидувати сміття, бумагу. На Новий рік йолочку, якщо прийде. А ну, в принципі, вже прийшло на пошту. Де той кур'єр? Я би вже забрала посилку, пішла і погуляла. Яке є світло, дев'ятий етаж, я вже один раз піднімалася без світла. Навіть спускатись з непривички важко з дев'ятого етажа, а підніматися я взагалі мовчу. Надо трошки, навіть якщо є світло, походити, то хоча б до п'ятого. Це резерв здоров'я. Якщо ви можете піднятися на п'ятий етаж і вам, ну, не лінь, навіть якщо вам важко, але ви йдете, піднімаєтесь без зупинок, то це ваш резерв здоров'я. Розумієте? Якщо ви не можете на п'ятий піднятись, то, по-моєму, є над чим тут задуматись. Я сижу, малюю вже. Мені скучно. Ну, як скучно? Не хочу нічого робити. Пішла би, поповнила рахунок, може би зайшла на пошту, ще щось самостійно забрала, що полегше. І Нема як відійти, бо кур'єра чекаю. Зараз відійду, а він якраз позвонить, що там ви де, я під'їжджаю. Коли мене нема, потім де буду його шукати, того кур'єра. Хай везе. Вимучилися з тим душем. А знаєте, як я взнала, як включати той душ? Подивилася відео в Ютубі. Хлопець не знав, як включити. І каже, я позвонив туди в магазин, центр підтримки, там, ну, і думаю, як це, це дорога система. Невже, типу, він каже, мені попалося браковане, я дзвоню, кажу, воно не працює. А вони кажуть, ну, вам ще рости і рости, <laughs> каже. Там, щоб його включити, треба повернути оцей краник. І знаєте, в чому прикол? Я вже десь таке зустрічала на Ютубі, десь у відео я вже бачила. Це потім, коли я вже навчилася включати, я щось пам'ятаю, що я десь щось таке вже бачила, але, ну, це така інформація, думаю, на що вона мені, і забула її. Точно кажуть, що вік живи, вік учись, а дураком помреш. Зима. Я так люблю ходити до вікна. Я ще люблю взагалі сидіти на підвіконні. Не знаю, наскільки тут. Да, думаю, тут можна сидіти. Люблю на підвіконні сісти собі, а тут, боже, подивіться. Закат. Ну, типа закат. Вау. Оце новогоднє настроєння в мене. Вже багато хто заселився. Поки все як завжди. У мене кава. Це я ще там купляла в цьому, ще в селі. Мало кофе. Ну, як мало. Я п'ю багато. Це вважайте, що я ще купляла в Макдональдсі каву. Я п'ю не міцну. Хтось считає, ну, хтось рахує, скільки кружок за день він випив. Важливо не скільки чашок кави ви п'єте. Важливо, скільки грам кофе, тому що, ну, хтось на таку чашку велику покладе дві ложки кави. Хтось каже, ой, мені пів ложечки кави. Важно не скільки чашок ви випили, а скільки грам кофе. Якщо ви потрошки, то можна і 5, і 6 чашок в день пити. А якщо ви по дві ложки кидаєте, і вже хтось любить до половини тільки кипятку налити, то То, звісно, такої кави не можна багато. Тоді на такий випадок чашка дві в день. Добавляю молоко, і сироп в мене вже закінчується вишньовий, і він вже мені трошки надоїв, я сьогодні хочу додати соляну карамель. А ще в мене є ось такий, це мені подарували, я не пам'ятаю, чи я вам показувала, привезли з отдыха, були на цьому курорті, хочеться сказати, ванільний. Не, я буду поки соляну карамель. Моршин чи як, чи Трускавець. Оці санаторії. Були тьотя з дядею віддихали в санаторії і привезли мені з тих країв сиропчик. Це такий, ну, ці в мене дешеві, а це хороший, в скляній баночці. Отак. Я хочу ось цей. Добавляю, бо того, що я не можу, мені дуже вода. Відчувається смак оцієї хлорки. Стройка в мене. Інколи вони працюють і в 8 годин вечора. Чуть-чуть атмосфери вам мої. Вони інколи працюють і до 8 годин вечора, і до 9, буває, залишаються. Головне, в них ці інструменти видно на акумуляторах, тому що коли вимикають світло, вони не вимикаються. Не знаю, не звертаю на це уваги. Я би пішла зараз погуляла, але чекаю кур'єра. Ваня, де ти, Ваня? Ще я вас попрошу, підпишіться на мій канал, щоб я могла знімати трансляції і відповідати на ваші питання.